Придумав аж три сценарії для кривавого теракту. Інструктор Яворівського полігону виявився подвійним агентом, який працював на Ф С Б та російську воєнну розвідку. Негідник отримав завдання ліквідувати командирів З С У, які проходили разом зі своїми підрозділами бойову підготовку у навчальному центрі. Кріт запропонував куратору, що може використати саморобну вибухівку або ж скоригувати ракетний удар по полігону. Однак С Б У вчасно виявила зрадника та затримала. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
Військова контррозвідка С Б У затримала подвійного агента Р Ф, який отримав завдання ліквідувати командирів Зе Ес У на Яворівському полігоні. Його завдання від ГРУ Р Ф полягало у підготовці терактів проти командирів, які разом зі своїми підрозділами проходили бойову підготовку в місцевому навчальному центрі Сил оборони. Так, за одним із сценаріїв, зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій, а потім приховано закласти його в штабі або навчальному корпусі. Ще один спосіб убивства, який розглядав Кріт, був ракетний удар рашистів за координатами актуального зосередження українських захисників на полігоні. Проте військова контррозвідка С Б У завчасно викрила ворожі плани, задокументувала їх і затримала зрадника. При обшуках у нього було вилучено три телефони із сім картками, які він використовував, щоб приховано спілкуватися з окупантами. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Станом на зараз зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.